Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Сьогодні покажу вам крестовину диференціала трактора ем те зет. Виставив перед вами зліва ОРИГІНАЛ, справа АНАЛОГ. І це той випадок, коли, мені здається, можна не переплачувати за ОРИГІНАЛ. Чому? Зараз покажу. Слухайте. Чуєте, так, який дзвін? Чому він такий? Тому що обидві запчастини сталеві і ковані. Кований і ОРИГІНАЛ, і так само кований АНАЛОГ. І це дуже гарно, що АНАЛОГ роблять також кований, тому що якщо коване, це надійне, це надовго. Тому, друзі, мені, моя думка, що в цьому випадку, е, якщо ви візьмете АНАЛОГ, він вас так само довго походить, як і ОРИГІНАЛ. Звісно, якщо у вас є фінансова можливість, завжди краще купувати ОРИГІНАЛ. Це завжди правильно. Але якщо хочете зекономити або якщо бюджет обмежений, то сміло можете купувати АНАЛОГ. Якість класна. В нашому магазині це аналоги е, перевірені. Ми експериментували з різними виробниками і зупинили, зупинилися на декількох самих класних, там де класне співвідношення ціни та якості. Так що, друзі, хто хоче е, якісний замінник, будь ласка, звертайтесь до нас. Е, Також прохання підписатися до наших соцмереж. Це посилання буде в описі, це ТікТок, Інстаграм, туди викладаємо щодня відео з актуальними цінами. Також, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Пока.